Станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року, за даними профільного міністерства, тимчасово окупованими в Україні залишаються територія Автономної Республіки Крим, значні частини Донецької та Луганської областей, частково Харківська, Миколаївська та Херсонська. Під контролем окупантів знаходиться й шістдесят сім відсотків території Запорізької області. Втім, сили оборони України щодня роблять все можливе, аби звільнити наші землі. Тож у державі нині розробляють стратегію відновлення державної влади та реінтеграції населення деокупованих територій.
Стратегія деокупації – це те, що покаже вектор держави, що, як і коли ми будемо робити у період, наприклад, перших тридцяти днів, перших ста днів і далі, коли ми говоримо про деокупацію та реінтеграцію. Бо деокупувати можна території, а людей потрібно реінтегрувати в якийсь спосіб.
Свій план розбудови та відновлення після звільнення має й кожна нині тимчасово окупована громада, зокрема й Токмацька. За словами очільника Токмацької районної військової адміністрації Олександра Чуба, це дуже детальний документ, котрий переглядають щонайменше раз на три місяці. По кожній сфері є чітко прописані кроки, терміни та відповідальні. Сказати, скільки коштів знадобиться на відновлення роботи тієї чи іншої галузі, нині важко. Станом на сьогодні, каже Олександр Чуб, тільки, приміром, по освіті сума перевищує чотириста мільйонів гривень, по охороні здоров'я взагалі порахувати нереально.
Якщо взяти охорону здоров'я, дивіться, на сьо-, якщо ми беремо на сьогоднішній день, то е, що будівлі в нас е, ну, в непоганому стані залишилися. Да? Вони, окупанти використовують їх і під свої госпіталі. Е, частково госпіталі були роз-, зруйновані нашими військами, це, е, це планувалося так. Але там теж там мільйони, там до сімдесяти мільйонів. Я маю на увазі, це будівлі е, залишилися, але обладнання, яке було там, воно частково вивезено, частково, я думаю, що буде зруйновано. Бо на сьогоднішній день, я хочу сказати, якщо наші мешканці звертаються до нашої лікарні, їх в основному направляють до Мелітополя, а потім далі, далі може на Крим. Бо не обладнання, не фахівців в медичній сфері зараз в Токмаку немає.
За словами Олександра Чуба, Токмацька громада потрапила під окупацію двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тож нині констатують, сильних руйнувань саме місто не зазнало, але ситуація може змінитись. Практично в усіх адмінбудівлях знаходяться військові армії окупантів. В якому стані російські терористи залишать їх при відступі, ніхто не знає.
В Токмаку я можу, хочу сказати, що не то, що багато, дуже багато військових. У них там якийсь там штаб чи що. І вони займають не тільки будівлі людей, але і саме адміністративні. Це і комунальні підприємства, і комунальне підприємство «Водоканал», і комунальне підприємство «Контакт», використовують тепломережі наші. Крім того, будівлі виконкому, будівлі дитячих садочків, там кругом навколо і в них знаходяться російські військові. Це дуже прикро.
Як і у більшості окупованих громад, першочергово треба буде розміновувати територію, а потім визначати реальний стан об'єктів, зазначає Олександр Чуб. За планом, після деокупації в усіх напрямках відновлення та реінтеграції представники місцевої влади будуть працювати паралельно та узгоджено з екстреними службами, поліцією, державною владою.
Наша територія в основному це сільхозгосподарська. І ось на поля, на превеликий жаль, виходити ми зразу не будемо. Це звичайно. Крім того, що вони там перекопані, переорані, але вони ще й заміновані. Тому в основному напрямку це наше сільхозвиробництво, воно буде, так би мовити, на превеликий жаль, затягуватися. Крім того, ми не знаємо, які наслідки будуть після того, як окупанти будуть покидати місто і громаду, як вони залишать наші комунальні підприємства, які зараз існують, в якому стані вони залишать нашу лікарню, в якому стані будуть школи і інші будівлі інфраструктури, в тому, в тому ж самі, в тому ж числі і насосні наші, і артскважини наші. Це, це треба буде розглядати цей момент. Це, він дуже важливий для нас саме в цьому напрямку. Чи буде вода, чи буде світло.
Незважаючи на те, що поки важко сказати, коли розроблені плани можна буде втілити у життя, їх треба мати, переконані відповідальні особи. Наші захисники роблять все можливе, аби пришвидшити процес визволення територій. І як показує практика Херсона чи звільнених територій Харківської області, де з перших днів деокупації почали заново працювати органи державної влади, соціальні служби, звичні для українців сервіси, стратегія – це та дорожня карта, яка допоможе якнайшвидше повернути територіям, а найголовніше людям, які там проживають, усі блага життя у вільній, незалежній, цивілізованій Україні.